Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, виплати для пенсіонерів з недостатнім стажем. Мінсоцполітики готує важливі зміни. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсіонери з недостатньою кількістю страхового стажу мають право на базову соціальну допомогу. Які зміни у розрахунку таких виплат пропонує Мінсоцполітики? Принципи розрахунку базової соціальної допомоги для українців без достатнього страхового стажу хочуть змінити. Відповідний законопроєкт підготувало Міністерство соціальної політики України. Він розміщений на сайті Федерації профспілок України, зокрема міністерство пропонує не враховувати прожитковий мінімум при встановленні розмірів базової соціальної допомоги. Також пропонується встановлювати розмір допомоги пропорційно до страхового стажу людини. У Міністерстві соціальної політики наголошують, що до показника прожиткового мінімуму на сьогодні прив'язано близько ста вісімдесяти державних виплат і далеко не у всіх випадках прожитковий мінімум є показником ризику влучення громадян за межу бідності. Тому підвищення прожиткового мінімуму завжди чинить значний тиск на бюджет. У зв'язку з цим у міністерстві вважають за доцільне відмовитися від прожиткового мінімуму при розрахунку базової соціальної допомоги. Як розраховуватимуть розмір базової соціальної допомоги? У проєкті пропонується розраховувати розмір базової соціальної допомоги як різницю між сукупним розміром базової величини для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Базову величину пропонують встановити у розмірі чотири тисячі гривень, цю величину використовуватимуть для першого члена сім'ї. Для всіх наступних – сімдесят відсотків цієї суми. Винятки, для яких діятимуть ті самі сто, діти віком до шістьох років, дитина з інвалідністю, особи з інвалідністю А і та два групи, дитина, яка виховується одинокою матір'ю, яка не перебуває у шлюбі, дитина, яка виховується батьком або опікуном, які не перебувають у шлюбі, дитина, яка виховується в багатодітній сім'ї. Що чекає на пенсіонерів з недостатньою кількістю стажу, при недостатній кількості страхового стажу при досягненні пенсійного віку та у зв'язку з цією відсутністю права на пенсію, базову соціальну допомогу пропонують встановити у таких розмірах для осіб зі страховим стажем менше ніж десяти років – шістдесят відсотків від базової величини, для осіб зі страховим стажем від десяти до двадцяти років – сімдесят відсотків від базової величини, для осіб зі страховим стажем від двадцяти до тридцяти років – вісімдесят відсотків від базової величини, для осіб зі страховим стажем тридцяти років і більше – сто відсотків від базової величини.